Знову літо прийшло у наш край, дзвенить Черемош, буяють Карпати, а крізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. А ми смутку, схиливши голови, уже дев'ятий рік збираємось ось тут, щоб добрим словом вас згадати, шановний вчителю, колего, друг. Комариця Калинич Марія Миколаївна народилася двадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Розтоки Косівського району Івано-Франківської області. Після закінчення Розтоківської середньої школи Путильського району Чернівецької області. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому прийшла працювати старшою піонервожатою в Яблуницьку восьмирічну школу. Згодом працювала вихователем пришкільного інтернату, вчителем музики і навчалася на факультеті фізичного виховання Кам'янець-Подільського педагогічного інституту. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року працювала на посаді вчителя фізичного виховання, де і пропрацювала до останніх днів свого життя. Вона була вчителем від Бога. Особистістю, людиною недарма залишила такий світлий, глибокий слід на цій землі, в серцях своїх учнів, рідних, колег, односельчан. Не обходились в районі жодні спортивні змагання без участі команди Яблуницької школи. Не тільки в районі, а й в області її вихованці неодноразово були призерами. Організовувала сім'ї на спортивну гру «Тато, мама і я – спортивна сім'я», які ставали переможцями районного і обласного конкурсів. Під керівництвом Марії Миколаївни проходила цікава і захоплююча патріотична гра «Зірниця». Грала на баяні, та не просто грала, а й допомагала у проведенні свят. Виступала з дитячим колективом на районній сцені будинку культури. А скільки своїх учнів-призовників, граючи на баяні, провела на військову службу в армію. Мала і сама чудовий голос, і не раз була солісткою сільського і вчительського хору, брала активну участь у художній самодіяльності села. Організовувала походи в природу, де діти не тільки відпочивали, а й навчалися будувати наметове містечко, розпалювати багаття та вміти правильно з ним поводитись. Готувати їжу, грати в ігри на свіжому повітрі, вчила жити в колективі, готувала дітей до самостійного життя. Її любили і поважали діти. Ви звались велично, людина, взірцем для усіх поколінь, душею і серцем єдині, у пам'яті вічно. Амінь.
Минали дні й роки. Спорт понад усе був для вас. В ньому, знаючи толк, з радістю заходили в клас, вдивлялися в очі дитячі, в їх душі заклавши святе, жадали в дорослості бачить, що в долі зерно не пусте. Душа усього колективу, ви були педагог, а не хтось. Чому ж так нагально і примхливо життєва зламалася ось? Не з'являєтесь ви на педраду, у актову залу на свято, не йдете у походи, не даєте пораду. Я плачу, не стримавши сльози. І знаю, не стиснуться більш руки в привіті, у світ прокричу стоголосо. Спасибі, що жили ви на світі. Багато учнів нашої школи здобули професію вчителя фізичного виховання завдяки Марії Миколаївні. Передала вона свій досвід і своїй донечці Лідії, яка працює зараз вчителем фізичного виховання в Новояворівському фізико-математичному ліцеї на Львівщині. Марія Миколаївна привила любов до спорту і внуку Сергію. Обірвалося життя, як весняний цвіт. Раптово серце битись перестало, мов сонце згасло серед дня. Чому? Чому так прикро сталось? Здається, вернетесь і посміхнетесь нам. Та час сей іде та йде, а вас немає серед нас. Тож хай земля лиш буде пухом, а ми тут молимось весь час. І ці турніри, які започатковані у нашій школі, це пам'ять про вас, дорога наша Марія Миколаївна. п'яте червня дві тисячі чотирнадцятого року раптом обірвалося життя однієї чудової, талановитої, мудрої, щирої, завжди усміхненої людини, педагога. Тож шануймо хвилиною мовчання пам'ять про Марію Миколаївну.